Всім вітання. Сьогодні у нас рубрика Продам вашу мото. Мій хороший знайомий займається в основному е такими кубатурними мотоциклами класу ендуро, стріт, чопери є в нього гарні на вибір. Ну і в принципі будемо в такій рубриці знайомитись з, техніку, з технікою. Буду я також знайомитись, так як в мене в основному асортимент про скутери, максі-скутери. Ну, Буває рідко трапляються мотоцикли, От в мене але в основному в мене спеціалізація по скутерах. Тут є чудова можливість знайомити вас з гарною технікою. От Деяка привезена з Європи, деяка з Америки, Ну це все вже індивідуально по кожній модельці. Сьогодні у нас Kawasaki KLR 750 на огляді, одноциліндровий двигунчик в нього, один котел, як кажуть. Карбюратор стоїть, от Кейхін, японь. І все, От я як скажімо так, просто дивлюся на цю техніку, яку Андрій пропонує. Ну, Дивлюся, що в принципі, все дуже-дуже ціленьке, в якому стані дивіться сам циліндр, ніде ні окису немає, алюмінію, карбюратор, Ну, все абсолютно як новеньке. Видно, що мод зберігався в нормальних умовах, не на свіжому повітрі. так що... По вигляду, ну все просто-просто, скажімо так, нема до чого причепитися, дуже гарному стані техніка. Так, знайомимось що у нас, як я і сказав, це у нас індуро. Ендуро височенький, я навіть зі своїм зростом 1,90 м. А, а на Андрюха, давай збоку. Я зі своїм зростом, в мене 1,90 м. Я вам покажу, як я на ньому виглядаю. Тут тобто доволі високий мод для людей зі зростом у 70, я думаю, буде ну, реально занадто високий. По регулюванню амортизатора я не знаю, є там Андрій. бути. висота. Yeah. О, тобто можна чуть-чуть підрегулювати, але в принципі, в принципі, загальному я б сказав, що це високий мотоцикл для високих людей. Ну, хоча в принципі, хто має досвід, поїде в принципі, на будь-якому мотику, але взагалі височенький такий мотоцикл. Спілько, так він виглядає з боку. Так, далі будемо в деталях знайомитись, що у нас тут є, по вилки, по дисках і так далі. А який рік? 16-го 16 року. КЛР 750-й. По приборочці, дивіться, вона тут стоїть у нас в милях. Пробіг 13921. Є тахометр зліва. Така приборочка в принципі, звичайна, аналогова. А дуже живенькі ручки, дивіться, взагалі в нулях всі надписи цілі. Ну, Видно, що скутеро... скутерочок мотоцикл <смоток> не ну, скажімо так, не затяганий, живенькі всі кнопочки все є. Підігрів рух стоїть Оксфорд з режимами. Зеркала оригінальні, в такий кругленький стиль. Ну, в принципі, все ціле, все, все тут вогонь. Бак на, 20, на 22 літри бак такий величенький. Ну, в принципі, сидіння доволі буде, я думаю, нормально вдвох. Це все-таки ендуро. Є, е, бачите, у нас кофри фірми Tusk Tusk Adventure Jer. Вони з замочками такі відчиняються. От і тут якби Всяке добро можна на подорож собі складати. Ну, як я й сказав, такий він височенький, маятник у нас от так виглядає. Стоять от машинка Нісін, стоїть, гальмівна, ножки живенькі, все-все все супер. Навіть от. як правило така техніка трошки підзачухується ногами. Отут і так далі. Тут диво, все живеньке. Так, по задньому диску. Ну, на 13 тисяч абсолютно новий. В принципі навіть зносу не відчуваю. Так, Заднє колесо у нас по розміру 130х80х17 17 діаметру. На шпицях колеска. Так, гума у нас якась Фейдену. Hey от така гума. В принципі. Made in, а, made in Germany. Якась німецька гума по колодочках. Відсотків 50 по колодках залишилось. Гуми також десь 50-70%. Я сильно не, не фахівець, якого якої висоти протектор сам, ну тут зараз в принципі виглядає непогана гума. Так, є якийсь замочок, я так розумію, прищібатися. От така жопа у нас величезна. Є навіть ще, я так розумію, під кофор ще якийсь кофор можна зверху вчепити. Так само і тут. Ящички, багажнички. Є от такий боковий тут пластик з такими невеличкими абсолютно подряпинками. Гарний такий, амортик стоїть. Видно, що живенький, вроді не тече, все супер. Сам ланцюжок з зірочкою, живенький такий обслужений. Все гарно видно, що доглянутий апарат. Все чисто. Бокова підножечка навіть з регулюванням, бачите, вище нижче можна поставити. Так. Кубатура 0651 на модельний ряд, так, 750 кЛР. Так. Так, там на двигунчику у нас написано «Made in Japan». Ось тут краник у нас. Ну, В принципі, як і будь-який такий мотоцикл такого класу з водяним охолодженням, звичайно ж, радіатор там є, захист від вітру є, такі гарненькі ручки. Вилка тут от з такими пильничками величезними, видно, що ход вилки десь, ну я не знаю, сантиметрів 20-30 захист двигуна є. Пластмаса здається, да, пластиковий захист двигуна. Ну, така пластмаска хороша. Так, по, по диску також практично новий. от, от так виглядає гарненько. Крило. Бачу крило з такого матеріалу, що воно не лопається, в принципі, поламати крило буде нереально переднє. Є таке невеличке вітрове скло. Чомусь на z оптика похожа, десь далеко, да? хоча рік свіжий. Кажу на кавасакі похоже, приборку на Z1000 щось таке там, поняв? Мордочка трошки. А що це? Нічого собі да, клас. Ну, гарна така вилка з величезним ходом. В принципі, можна їхати як по асфальтованих якихось подорожах, так і по бездоріжжю можна. Для того він якби і створений. Так, ну в принципі все, здається, все сказав. Давайте послухаємо як він працює, заводиться. Так, нейтралочка є. Так, до речі, на заводку тут у нас є підсос. Датчик працює, як би тахометр працює. Датчик бака також працює, я на ньому сюди доїхав, в принципі, такий широченький руль, я вам скажу для керованості, великий гарний рульчик. Ну, по роботі двигунчика дуже гарно звучить. В принципі, нічого зайвого я не чую. Все, все. Все дуже і дуже гарненько виглядає. Так, Тут настільки цікаво зроблено, що я навіть вихлоп пропустив. отут тут у нас. Вихлоп. Стандартна оригінальна баночка, такий приємний басистий звук, для такий тросик для шолома походу. Ну, гарна, гарна кавасакі, гарно звучить. Працює двигунчик тихенько, рівненько. В принципі, питання абсолютно ніяких немає, я навіть не знайшов якогось там дефекта чи зауваження по техніці, якби все Все супер і сидіннячко оригінальне, все дуже-дуже гарненько виглядає. Так, На Бакові отут є, бачите, це навіть не подряпинка, да? це якась як, як фломастером. В принципі, якщо б я користувався постійно таким мотоциклом, я би... Наклеїв якийсь захист на бак, або соти, або якісь наліпки резинові, збережете трошечки від подряпин. Ну, а так, в принципі, все. Гарна, цікава Кавасакі, кому цікаво, телефонуйте, контакти будуть вказані внизу під відео. Мотоцикл розмитнений. Документи зробимо, реєструється, все. Все законно. А кому цікаво, посилання на тест-драйв буде внизу під відео. Звичайно ж, мені самому цікаво спробувати, що воно і як воно їде. Всім долих поковок.